В цьому випуску: як Динамо, Шахтар та Полісся зіграли свої матчі в плей-офф єврокубків. Жирона та Динамо можуть оформити трансфер Ваната за п'ятнадцять мільйонів євро. Андрій Лунін категорично не погодився на перехід в відомий європейський клуб. Лісабонська Бенфіка готова встановити трансферний рекорд заради Георгія Судакова. Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Сергій Ребров оголосив список викликаних у збірну України гравців на стартові матчі кваліфікації чемпіонату світу проти Франції та Азербайджану. Якщо коротко, у складі тільки один номінальний опорник, Бражко у резерві, Михайленка взагалі немає. Зінченко нуль хвилин в сезоні їде в збірну, Ярмоленко грає майже всі матчі і не їде. Чистих лівих вінгерів знову немає, Ребров викликав чотири шульги. Є Сваток та одразу п'ять центрбеків, а отже натяк на схему з п'ятьма захисниками проти Франції. Ну і з дебютантів лише Михавко та Очеретько, а Крупський знову не доїхав. Стосовно голкіперів, Трубін бачиться беззаперечним першим номером, Лунін з Реала, тож не викликати було б якось незручно, ну і Різник беззаперечно найкращий наразі воротар У П Л, так що все закономірно без запитань. Атакуюча ланка Яремчук, Довбик, Ванат, можна скільки хочеш тасувати цю колоду з трьох карт, але інших варіантів зараз просто немає. А ось далі набагато цікавіше. Ребров включив до свого списку одразу восьмеро захисників, і якщо за великим рахунком, то питання є практично стосовно кожного з викликаних кандидатів, за винятком хіба що Забарного та Матвієнка, які бачаться основною парою центрбеків. Одночасно впадає у вічі чергове потрапляння до списку гірника Бондаря, який не дотягує поки що до рівня збірної. Виклик Сватка можна було б вважати сюрпризом, якби не традиційна практика Реброва грати проти топових команд у три центрбеки. Напевно, і проти Франції Сергій Станиславович зіграє саме за такою схемою, тому виклик оборонця Остіна можна зрозуміти. Можна зрозуміти й виклик дебютанта динамівця Михавка, він непогано виглядає останнім часом, але непогано це хіба що на тлі свого одноклубника Попова. Якщо врахувати провал Динамо в Єврокубках, то не тільки Попов, а й Михавко не заслуговує на збірну. Як на мене, краще б викликали Батагова, хоча Реброву видніше. Лівофланговий захисник викликаний лише один Миколенко, практично немає претензій до Віталія, однозначно найкращий варіант на цій позиції, але біда в тому, що він ще не повністю відновився після травми. Ребров не захотів підстрахуватися хоча б на про всяк випадок. Михайличенко опинився лише у резервному списку, Мартинюку навіть такої честі не надали. А ось правофлангових оборонців аж два: Конопля та Тимчик. Щодо півзахисту ще однієї больової точки нашої національної команди, чому немає Мудрика, вкотре нагадувати не потрібно, проте вкотре доводиться посипати голову пеплом через те, що Михайло зараз недоступний і рівноцінної заміни на його лівий фланг немає. Привертає увагу поява в основному списку Ярмолюка. Нарешті Ребров перестав ігнорувати гравця Брентфорда і, дивлячись, як грає Єгор в стартових матчах А П Л, його точно треба випускати в основі на матч проти швидконогих французів.
Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам в свою чергу також оголосив склад на вересневі матчі кваліфікації чемпіонату світу. Що тут говорити, коли у французів резервний список резервного списку виглядатиме набагато потужнішим за наш основний. План на цей матч – п'ять захисників, Молитви та Валер'янка, потім переліт в Азербайджан, де, як ми всі пам'ятаємо, що наша збірна важко грає другий наступний матч, і в найкращому випадку мінімальна перемога на нервах та три залікових бали після перших двох матчів. Бразилець донецького «Шахтаря» Кевін, який пропустив п'ять з останніх шести матчів, не грав не тільки через травму, а й через бажання створити тиск на клуб заради трансферу у лондонський Фулхем. Бразилець може обійтися дачникам у понад сорок мільйонів євро. Розмови між клубами щодо фінальної суми досі тривають. Також Фулхем хоче придбати гравця Мілана Самуеля Чуквуезе, якого оцінюють у двадцять п'ять мільйонів євро. Лісабонська Бенфіка готова встановити трансферний рекорд заради Судакова. Орли пройшли Фенербахче та гарантовано заробили двадцять мільйонів євро, тому трансфер українця зараз як ніколи ймовірний. Португальський клуб готовий буде заплатити за вісімдесят відсотків прав на двадцятидвохрічного хавбека гірників тридцять мільйонів євро. Сам Судаков вже попередив своїх представників, що хоче перейти у Бенфіку. Якщо Шахтар прийме пропозицію лісабонців, то для них це буде найдорожче придбання цього літа, перевищивши суму двадцять сім мільйонів євро, яку вони заплатили за Річарда Ріоса. Український голкіпер Реалу Андрій Лунін не погодився на пропозицію щодо переходу до Фенербахче. Турецький клуб розглядав двадцятишестирічного українського воротаря як головну трансферну ціль на позиції голкіпера. Клуб зробив пропозицію щодо трансферу, однак український воротар категорично не погодився на перехід до Туреччини та хоче залишитись надалі в Реалі. Італійська Рома відхилила пропозицію Ньюкасла про оренду українського нападника Артема Довбика. Англійський клуб звернув свою увагу на двадцятивосьмирічного українського футболіста, оскільки сороки шукають форварда через ситуацію з Олександром Ісаком. Ньюкасл звернувся до Роми з пропозицією платної оренди Артема, але без включень в угоду положень про право чи зобов'язання викупу українця. Стверджується, що ця умова є необхідною для римського клубу, який намагається збалансувати свої фінансові витрати. двадцятитрьохрічний нападник «Динамо» та збірної України Владислав Ванат, схоже, змінить клуб. За інформацією авторитетного каталонського журналіста Ніла Соли, Жирона та «Динамо» сподіваються у найближчі години фіналізувати угоду, де київський клуб отримає за трансфер п'ятнадцять мільйонів євро плюс відсоток від перепродажу. Сола підтвердив, що Владислав уже погодив контракт з Жироною на п'ять років. Нагадаймо, Ванат пропустив матч відповідь плей-офф кваліфікації Ліги Європи проти Маккабі Тель-Авів. Тепер Жироні залишилося домовитись з киянами, де наступні два дні стануть вирішальними. Бенфіка в рамках матчу відповіді плей-офф Ліги Чемпіонів вдома мінімально перемогла Фенербахче з рахунком один нуль. На тридцять п'ятій хвилині Керем Актюркоглу забив єдиний гол в матчі, вивівши свою команду до основного етапу ел че, а український воротар Анатолій Трубін вкотре провів сухий матч в рамках воріт Орлів.
В інших матчах Карабах програв Ференцварошу, але за сумою двох матчів також пройшов в основний етап турніру. Копенгаген без проблем розібрався з Базелем, а Брюге взагалі не помітив Рейнджерс, перегравши шотландців за сумою двох матчів з рахунком дев'ять один. Полісся вилетіло з єврокубків, команда Ротаня забила два голи Фіорентині, але в підсумку програла. Вже на старті зустрічі рахунок був відкритий фланговим півзахисником Полісся Олександром Назаренком, а на чотирнадцятій хвилині хавбек Олександр Андрієвський подвоїв перевагу житомирського колективу, забивши просто неперевершений гол у ворота Де Хеа. На сімдесят восьмій хвилині колишній бразильський захисник Шахтаря Додо скоротив розрив до одного м'яча, через десять хвилин Лука Раньєрі зрівняв рахунок, і вже за мить Джеко вирвав перемогу для свого клубу. До команди та самовіддачі взагалі немає ніяких питань. Ротань витиснув в тактичному плані все, що міг. Просто фатальне невезіння з жеребом для Полісся все зіпсувало. Київське «Динамо» зіграло матч відповідь плей-офф раунду Ліги Європи проти Маккабі Тель-Авів. «Динамо» швидко відкрило рахунок зусиллями нападника Едуардо Гереро, який вже на п'ятій хвилині забив головою після розіграшу кутового, але, на жаль, цей м'яч виявився єдиним у матчі. В минулих випусках я вже говорив, що дивуватись від вильоту від Маккабі не треба, бо це просто закономірно. Вочевидь, Шовковського звільняти ніхто не збирається, а з таким тренером та половиною команди «Динамо» не має чого робити навіть в лізі конференцій. І тут мій новий прогноз. «Динамо» буде внизу турнірної таблиці третього по силі європейського турніру і максимум з однією нічиєю за шість матчів в лізі конференцій. В У П Л команда буде боротися за третю сходинку, а Шовковським Суркіс наважиться попрощатись аж в кінці цього сезону. Тому я бажаю терпіння фанатам київської команди, бо керівництво цього клубу не бачить, що команда повністю деградувала, але це ще, друзі, далеко не кінець. Донецький «Шахтар» зіграв матч відповідь раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій проти швейцарського «Сервета», де зустріч завершилась вольовою перемогою донечан з рахунком два один. Перший тайм поєдинку пройшов без голів. На початку другої половини зустрічі французький захисник швейцарського колективу Ліліан Джо відкрив рахунок після контратаки. Та все ж на сімдесятій хвилині бразильський фланговий півзахисник гірників Кевін забив м'яч з пенальті та полегшив життя українським вболівальникам. Далі гра перейшла у додатковий час, де «Шахтар» нарешті вирвав вольову перемогу завдяки голу Кауа Еліаса на сто тринадцятій хвилині. Донецька команда уникнула провалу та виступатиме в основному етапі Ліги конференцій в цьому сезоні. Також визначились потенційні суперники «Динамо» та «Шахтаря» у цьому турнірі. Гірники потрапили в першу корзину і відповідно матимуть опонентів слабшого рівня. «Динамо» також у високому другому кошику, тому вже сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль у штаб-квартирі УЄФА наші команди дізнаються своїх опонентів у цьому єврокубковому сезоні. Сподіваємось, що хоч в лізі конференцій наші команди зароблять бали для таблиці коефіцієнтів УЄФА. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які місця займуть «Динамо» та «Шахтар» за підсумками виступів в лізі конференцій.